Тому НАТО, я вважаю, найдешевші. Що в НАТО з точки зору політики, це прояв сили Сполучених Штатів. Я так вважаю. Не Росії, сигнал, що не Росії вирішувати, хто повинен бути в НАТО, а хто не повинен. А вирішувати Сполученим Штатам Америки. Я вважаю, що це велика перемога для Трампа, для президента Сполучених Штатів, я б так сказав. І для союзників також, але передусім для нього. Тому мені здається, що це переможна а, стратегія із най- най- найдешевих. Так. Або інші гарантії безпеки. А що таке інші гарантії, як я вам сказав? Дуже сильна армія України, сильніша, ніж зараз. І тут можна йти в деталі, можна не йти. Я і про людей, і про зброю, і про відповідні типи ракет. І все це повинно бути на території України, у разі чого все це повинно бути застосовано.